Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в мене гра Furry Friend, тобто е, друг, е, волохатий друг. М- е, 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 Людвіг, пам'ятай, е, брати свій height, е, свою висоту е, Enhance Pills. Ага, е, що? Не забувай пити. Е, не забувай пити свої ліки вісім штук на день. Uh, otherwise you be so small that cats might eat you. Ха-ха, just kidding. Obviously. Так, окей, каже, що приймати свої таблетки через те, що я стану таким маленьким, що котик зможе мене з'їсти. Press E to push. Добре, я кинув е, олівчик. А. Котик, ага. Той котик. Що буде, якщо я впаду? Окей, я... <laughs> Я вирішив це перевірити. Все добре, значить нам падати не можна, нам треба на висоті лишатися. Вісім штук за день, так? М-м. Натисни Shift, щоб бігти і не падай. Я бачу, що там ще одна, прямо над ним є одна таблетка. Так, добре. Е, там немає зверху? Він дивиться на мене, так? Так, добренько з'їв. Що мені? Добре, я, я, я на велику відстань можу пригнути, так? Давайте попробуємо. Окей. Тут ти, падло, так сидить і дивиться там. Е, так, вип'єм. Я в чашку не провалюсь? Сидить і дивиться. У! Press E to quit. Е... <laughs> Натисни Е, щоб вийти, але ти не <laughs> можеш вийти через те, що в, те, в тебе ця. В тебе звичка. Ага. Я не можу. <laughs> <laughs> Знаєте що? Хтось підглядає за мною. Через те, що прям це база. У мене точно так само тут стоїть монітор з обв'язкою. Так, а що тут в нього? Е, в нього тут є дві камери. В мене теж дві камери, в мене теж одна камера вимкнена. Е, так, окей. Е, в нього тут є звук, в нього браузер, в мене браузера немає. Браузер, швидше за все, в нього для того, щоб створювати якийсь візуальний ефект. Е, після того в нього є виведений ч- фон чату. Чат. Ага, в нього виведений чат. Е, і крім фону чату, в нього ще... А, самого чату в нього немає, так? А, значить, з браузера в нього йде чат сюди. Ага, ага. Е, звук виведений і ще одна е, е, відеокарта для захоплення екрану. Відеокарта захоплення, окей. Дивиться за мною так цей котяра. Так, бачу, що в мене тут літачок є. Ну-ка, ще попробувати. Натисніть Е для того, щоб запустити літачок. Е, я присягаюся, це колекційний предмет. Ну так, я прям погоджуюся. Гарний. Так. Е, <laughs> мені треба на край стати, так? Воно ж, падло, чекає, сидить. Так, добре, в мене п'ять з восьми. Окей. шість з восьми. Котик. <laughs> Це фото, це цей самий котик? Ага. Типу, поки я маленький, то він так на мене уважно дивиться. Сім з вісьми. Що ти? <laughs> Страхопудисько. Стоп, а де ще? Тільки не кажіть мені, що за моніторами я десь завтикав взяти. Він такий усміхається, він щось знає. Падло знає щось. Давай. А літачок тільки в одну сторону летить. Крісло там. Там я пропустив таблетку за монітором. Радієш, падлюка? Ага. Дивіться, в мене, до речі, тут теж котик. <laughs> Угу. Смакота. Так, добре. Е, перекидай. Все, я зрозумів. Давайте зараз заспідраню прям. Так. Е, ага. Ага. Добре. Оба. Угу. Угу. Ось, бачите, як сховали? Хитро. А як кабель менедж... Ага, я зрозумів, монітори без, бездротові. Угу. Такого не буває. Так, погнали. Так прикольно натисне е, Е для того, щоб вийти з гри. І каже, ти не можеш вийти з гри, в тебе залежність. <laughs> Життєво. Так, добре. Ну-ка. Окей. шість, сім. Nice. І тепер останнє. три сорок сорок три? Серйозно? Окей. Все, я тепер став великий. Е, ти став. Е, ти повернувся до нормальної <laughs> висоти. Чому він такий дивний чувак тут виглядає? <laughs> Я задоволений. <laughs> Стокова фотографія, так класно. <laughs> Все, ми врятувалися від цього котика і стали тепер нормального розміру, такого, як мали бути. <laughs> Що ж, дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!